Народний депутат Кожем'якін, фракція "Батьківщина". Колеги, цим законом передбачається, як сказав голова комітету і автор законопроекту, утворення у складі Вищої ради правосуддя служби дисциплінарних інспекторів. Фракція "Батьківщина" не буде підтримувати зміну правового статусу служби дисциплінарних інспекторів в Вищій раді правосуддя та надання дисциплінарним інспекторам додаткових повноважень. Ми так визначились, тому наша така позиція. А другим питанням я хотів би сказати в контексті цього проекту наступне. Робоча група попрацювала, проект проголосували, кошти для забезпечення сил безпеки і оборони шукаємо. Постійно Кабмін, Міністерство оборони, Мінфін нам кажуть: нема грошей, нема грошей. Так от, воїни сил оборони і безпеки, телефонуючи мені як народному депутату, пропонують вирішення питання по збору коштів і донатів. Вони у зв'язку з тим, що останнім часом після 24 лютого дуже багато бізнесменів-колаборантів виїхало за кордон і зараз намагаються якимось чином завести свої кошти, вивести свої кошти з України через рішення, звичайно, кого? Правильно, суддів. То бійці, військовослужбовці пропонують комітету, до речі, з корупції, по боротьбі з корупцією на заміточку, а і НАБУ теж рекомендують дати статус агентів під прикриттям суддям Вищого суду спочатку, тому що перший парашутист-десантник вже пішов, який взяв 3 мільйона доларів, пан Князєв. У нього досвід є, він сьогодні надихає всіх інших і всім суддям іти збирати кошти на Збройні Сили. Нехай беруть, а Збройні Сили їх знають, що з ними робити. Дякую.
Будь ласка.